За період від початку 2023 року миколаївські правоохоронці зареєстрували майже 3000 злочинів, пов'язаних з шахрайством. За інформацією управління Національної поліції у Миколаївській області, порівняно з аналогічним періодом торік, кількість подібних правопорушень зросла на 139%.
Зниження відсотка повідомлення про підозру у порівнянні з минулорічним показником обумовлено значним відсотком росту шахрайств, в тому числі вчинених з інформаційними технологіями, так званих кіберзлочинів. Станом на сьогодні у нас зареєстровано 1572 правопорушення, вчинених з інформаційними технологіями, що є 58% від загальної кількості шахрайств.
У Нацполіції наголошують, зростання кіберзлочинів наразі спостерігається не лише на Миколаївщині, але й по всій Україні.
Шахраї теж не стоять на місці, вони вдосконалюють свої методи роботи, вчинення шахрайства, методи соціальної інженерії, вигадують нові і нові історії, за якими потерпають наші громадяни.
Зростання кількості правопорушень пояснюють тяжким соціально-економічним становищем, у якому опинилася Україна після початку Великої війни. Велика кількість кіберзлочинів здійснюється з-за кордону, в тому числі з Росії.
Багато осіб, яких ми викриваємо у шахрайствах, вони знаходяться за кордоном, а саме в країні-агресор. І вони активізувались по тим кейсам, які ми спільно зі слідчими розслідували. На мій погляд, близько 30% коштів, які здобуті злочинним шляхом, вони йдуть до країни-агресора.
Чимало інтернет-шахраїв спекулюють на темі матеріальної допомоги від донорів. На сумнівних Telegram-каналах популярні фішингові посилання, за якими, начебто, можливо зареєструватися і отримати кошти. На них в жодному разі не можна переходити.
По-перше, потрібно впевнитись, що такі виплати існують. По-друге, впевнитись, чи ви підпадаєте під ту категорію, які ці виплати можуть надати. І потім вже діяти переходити за посиланнями тільки від верифікованих сторінок або від державних сайтів.
Правоохоронці закликають громадян бути обачними в мережі та не довіряти сумнівним інтернет-сторінкам свої персональні дані. Сергій Осюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.